Вітаю! Мабуть, кожному знайомі слова відомого поета Василя Стуса «Терпи. Терпець тебе шліфує, сталить твій дух, тож і терпи». А що ми знаємо про цього поета? Чим захоплювався, кого кохав? Як, попри все, боровся за свої права і не підкорився системі? Поет, замордований радянською владою. Відповіді на ці та інші питання ви знайдете у цьому відео. Василь Стус народився 6 січня 1938 року в селі Рахнівка на Вінниччині. Він був четвертою дитиною в селянській родині. Його батьки Єлина та Семен Стуси мали власне господарство і за тодішніми мірками були куркулями. Тож після розкуркулення та вимушеного вступу до колгоспу сім'я вимушено виїхала на Донбас, у Сталіно, яке згодом стане Донецьком. Батько сімейства почав працювати на заводі. Життя на Донеччині видалося нелегким. Спершу від менінгіту померла старша донька. Невдовзі розпочалася війна. Особливо важкими для Стусів були повоєнні роки та голод. Сам поет згадував про своє дитинство так. Коли мені було 9 літ, ми будували хату, і помирав тато, з голоду спухлий. А ми пхали тачку, місили глину, робили саман, виводили стіни. Голодний я був, як пес. Пам'ятаю коржі зі жмиху, які пекла мама, а мені від них геть боліла голова. Малий Василь відволікався від думок про їжу навчанням. Неподалік від дому Стусів була школа. Майбутній поет прибився до класу товариша та й ходив собі вільним слухачем на уроки. Батьки про навчання сина навіть не здогадувалися, аж поки вчителька не запросила мати до себе і запитала, чому Василь ходить босий до школи. У дитячі роки Василь осягав навчання не лише в школі, а й вдома, з книжок і від мами, яка завжди співала українською. Саме через пісню майбутній поет пізнав красу і багатство рідної мови. Тоді у Стуса відкрився ще один талант – любов до музики і гри на гітарі. А ще майбутній поет захоплювався футболом і шахами. У студентські роки він навіть був капітаном студентської футбольної команди. До речі, через багато років із в'язниці поет даватиме у листах настанови своєму сину про важливість фізичного здоров'я.
Ти повинен мати міцне тіло. Для цього потрібно розвивати ноги, вони в тебе слабкі, виправляти поставу, ти горбишся, допомагати мамі в домашній роботі. Молодий Стус мріяв стати журналістом і продовжити навчання в Київському національному університеті. Однак його документи навіть не роздивилися, бо хлопець був ще неповнолітнім, йому було лише 16 років. Тож продовжив навчання Стус в рідному Сталіно, вступив у Сталінський державний педагогічний інститут на історико-філологічний факультет, який закінчив за спеціальністю українська мова, література та історія. Студент Стус прагнув отримати знання, які не давали у той час в університетських аудиторіях. Побачивши інтерес Стуса до літератури розстріляного відродження, викладач світової літератури надав Василю Семеновичу доступ до власної бібліотеки із забороненими на той час творами Хвильового, Підмогильного, Куліша та інших. Василь Стус завжди і всюди розмовляв виключно українською мовою. Курйозний випадок стався з поетом в університетській їдальні. Йому зробили зауваження, нібито розмовляй нормальною російською мовою. Усе закінчилося бійкою. Після навчання Василь Семенович почав учителювати. Зокрема, викладав українську мову та літературу в Горлівці. Часто молодий вчитель нехтував шкільною програмою і будував уроки на власний розсуд, щоб зацікавити школярів усім українським. Він читав твори сучасних письменників, інколи навіть свої, і проводив паралелі з класичною літературою. Учитель Стус прагнув навчити своїх учнів головному – думати. До учнів ставився з повагою, ніколи не підвищував голос і не ставив поганих оцінок. Однак високі бали отримував лише один учень або учениця з класу. У період вчителювання Стуса гнітила тема становища української мови на Донеччині. Адже поет знав історію Донеччини, знав, що більшість населення були корінними українцями. Але в намаганні злитися із сірою масою, аби ніхто не зачіпав, українці відмовлялися від своєї мови та забували її. У листі до Андрія Малишка Стус писав: «У нас немає майбутнього. Коріння нації тільки в селі, а хуторянським народом ми довго не проживем. На Донбасі та й чи тільки читати українську мову в російській школі – одне недоумство. Одна усна заява батьків, і діти не будуть вивчати мови народу, який виростив цих батьків. Обов'язково німецьку, французьку, англійську мови, крім рідної». Після викладання Стус 2 роки проходив службу в армії на Уралі. У цей період він активно пише вірші, відкриває для себе творчість німецьких поетів і здійснює близько 100 перекладів. На жаль, з часом усі ці роботи були конфісковані та втрачені. Перші вірші поета були опубліковані у виданні «Літературна Україна» з передмовою Андрія Малишка.
Стус прагнув стати літературознавцем. Для цього у 63-му році поет переїжджає в Київ і вступає до аспірантури Інституту літератури імені Шевченка Академії наук УРСР за спеціальністю «Теорія літератури». Перші роки в Києві він займався підготовкою поетичної збірки «Круговерть», а також перекладами та літературною критикою. Стус ніколи не приховував своєї проукраїнської позиції. Початок його дисидентства припав на 4 вересня 1965 року. Того дня у Київському кінотеатрі «Україна» під час прем'єри фільму Сергія Параджанова «Тіні забутих предків» Стус разом з Іваном Дзюбою, В'ячеславом Чорноволом і Юрієм Бадзьом закликав киян засудити арешти української інтелігенції. Тоді Василь Стус і вигукнув слова, які стали крилатими: «Хто проти тиранії, встаньте!». Це дійство стало першим протестом на масові політичні репресії в Радянському Союзі у післявоєнний час. За участь у цій акції поета відрахували з аспірантури, видавництво відмовилося публікувати його збірку «Круговерть». А за кожним кроком поета почали пильно стежити агенти КДБ. Хоч у 60-ті роки на долю Василя Стуса випало чимало випробувань, цей період став і найщасливішим у житті. Адже в цей час він зустрів своє кохання – Валентину Попелюх. Того ж 65-го року поет одружився з Валентиною, а вже через рік жінка подарувала поетові сина Дмитра, який став літературознавцем і дослідником творчості батька. До речі, познайомилися Валентина та Василь в метро. Стус, як завжди, був з книгою в руках, проте, помітивши Валентину, відклав читання, стояв і усміхався незнайомці. Цікаво, що дівчина довго не знала про захоплення Стуса літературою. На перші побачення пара ходила на спортивний майданчик, грала у бадмінтон. Через деякий час Василь почав читати вірші. Спочатку поезії сучасних авторів, творчістю яких захоплювався, а потім присвятив вірш коханій. Тоді й зізнався, що поет. На жаль, у збірках віршів поета цієї поезії немає. Разом подружжя прожило тільки 7 років. Далі 12 років тривала розлука, поки дружина чекала поета з в'язниць, а далі ще 37 років удівства. Василь Стус чинив активний опір радянській системі. Писав відкриті листи щодо порушення прав людини, протестував проти арештів, виступав із критикою режиму. А на похороні Алли Горської відкрито звинуватив владу у смерті художниці. Результатом став перший арешт Стуса 13 січня 72-го року.
Дружина поета згадує, що в квартиру валилося багато чоловіків і почався обшук, під час якого було вилучене усе написане Стусом за 15-17 років: вірші, критичні статті, прозові твори та переклади. До речі, напередодні арешту Стус разом із друзями-письменниками, попри заборону, ходили з різдвяним вертепом по Львову. Під час коляди зібрали 250 рублів, які планували передати родичам політв'язнів. Проте всіх учасників вертепу після приїзду до Києва арештували. Перший суд над Стусом відбувся у вересні 72-го року. Поета було визнано винним в антирадянській пропаганді і засуджено до 5 років ув'язнення і 3 років заслання. Покарання Василь Семенович відбував у Мордовії. Впродовж першого року ув'язнення Стус 6 разів отримував догани. Його позбавляли права на побачення і закривали у штрафному ізоляторі. І все тому, що навіть в ув'язненні він не корився системі. Василь Стус двічі відмовлявся від громадянства СРСР. 1976 року поет написав лист до Президії Верховної Ради СРСР, у якому відмовився від радянського громадянства. Вдруге схожу заяву Стус написав 78-го року. Поетові довго не хотіли надавати дозвіл покинути табір і відвідати важкохворого батька. Все ж таки Стуса відпустили на декілька днів додому, і він встиг попрощатися з батьком. Під час ув'язнення Василь Стус продовжував писати вірші та займався перекладами. Багато своїх поезій поет передавав на волю через листи. Однак ці листи влада конфіскувала та знищувала. І лише деякі все ж таки потрапляли до друку. У 1979 році Василь Стус повернувся з заслання. Влаштувався працювати на завод, щоб хоч якось заробляти на життя. Однак працювати довелося недовго. Вже у 80-му році у помешканні Стусів в Києві відбувся обшук, і Василя Семеновича заарештували вдруге, визнавши особливо небезпечним рецидивістом. Відбувся суд, на якому поетові присудили 10 років примусових робіт і 5 років заслання. Під час другого суду державним захисником поета було призначено Віктора Медведчука. Стус, познайомившись з адвокатом і зрозумівши, що той не цікавиться його справою, відмовився від захисника. Цікаво, що під час судового слухання Стус свою провину так і не визнав. Натомість це зробив за нього адвокат Медведчук. Зрозуміло, що Медведчук не надав достатньої юридичної допомоги підзахисному.
Через арешти Василь Стус майже не брав участь у вихованні сина. Дмитра Стус бачив лише в ранньому дитинстві та кілька місяців між першим та другим ув'язненням. Коли поета вдруге засудили, сину було 13 років. Втім, Василь Семенович намагався займатися вихованням дитини дистанційно. Він писав листи, у яких рекомендував Дмитрові літературу, яку варто прочитати, давав слушні поради та настанови. Наприклад, ось що поет писав синові про освіту та поразки. Освіта – це вид гігієни. Письмо з помилками – то як невимиті руки чи зуби. Поразка мусить стимулювати на чергову перемогу. Це логіка сильних. У поразці попускають руки лише слабкі. Під час другого ув'язнення нічого не змінилося. Поет продовжував писати вірші, а табірні наглядачі конфіскували та знищували їх. І нерідко карали невгамовного поета перебуванням в карцері. Так, одного разу, перебуваючи у карцері, Василь Стус оголосив безстрокове сухе голодування на знак протесту. А в ніч з 3 на 4 вересня 85-го року серце поета перестало битися. Йому було лише 47 років. Офіційна версія – зупинка серця, неофіційних багато – від вбивства наглядачами до переохолодження. Поховання поета відбулося без дружини та сина. А коли найрідніші приїхали попрощатися зі Стусом, їх відвезли на цвинтар до могили зі стовпчиком 9. Перепоховати поета не дозволяли до закінчення терміну ув'язнення. Особисті речі Стуса родичам так і не віддали. Перепоховання Василя Стуса відбулося 19 листопада 1989 року на Байковому цвинтарі в Києві. Кілька десятків тисяч людей прийшло віддати шану Василеві Стусу, не просто великому поетові, а мученику, закатованому за правду і права всього українського народу. На цьому все. Дякую, що подивилися це відео. До нових зустрічей!